У залі РЦКД зібралися активісти Обухова. Тут можна було побачити і депутатів різних рівнів, і чиновників, і підприємців, і просто небайдужих людей. Володимир Мельник свій звіт почав з демографічної ситуації в Обухові.
Народилося 471 дитинка. На жаль, з нами не стало за цей рік 299 наших обухівчан. Разом з тим, навіть ці скупі цифри дають нам право дивитися з вірою в майбутнє, тому що наше місто і історичне, але воно і молоде по своїй суті.
2010 рік був багатий на історичні пам'ятні дати. Як до них готувалися і як вони пройшли, теж розповів Володимир Мельник.
Які ж історичні віхи, пам'ятні віхи? Буквально декілька. Вибори президента, місцеві вибори, місто обласного значення, 65-та річниця Великої перемоги. На цьому можна було б зупинитися. Але за кожною цією подією стоїть праця людей, стоїть непросте життя взаємовідносин людей різних поглядів, різних вподобань. І тому, якщо говорити про вибори президента, ми з вами обрали президента і завжди надіємося на те, що президент, який приходить, він задасть тон в покращенні життя всієї держави і нашої громади в тому числі.
Як зазначив Володимир Мельник, президент самотужки не має вирішувати питання, які під силу самій громаді.
Сьогодні приємно відзначити, що від міста та району сьогодні є представництво в обласній раді, тому що раніше, в минулому скликанні, ви пам'ятаєте, що практично, коли по політичним спискам, по спискам політичних партій відбувались вибори, в нас представництва практично в обласній раді не було. А сьогодні обрані, присутні тут тільки в залі безпосередньо і Левченко Олександр Миколайович, і Канаки Сергій Олександрович, і Ременюк Микола Андрійович, і ще є представники депутатського корпусу області, які проживають в районі. І це дуже приємно, що ми можемо на тому рівні влади теж мати підтримку.
Про все добре, що зроблено в 2010 році, жителі міста знають і самі, але нагадати про приємне завжди корисно.
Стабільність і розвиток в місті, ми під цими гаслами не одне скликання працюємо, воно було збережене. І ми не допустили, щоб в місті не надавалися якісь послуги, щоб вони навіть при економічній скруті погіршилися. Це теж як показник.
А це і житлово-комунальне господарство. Я просто нагадую невеличкі штрихи, що, ви знаєте, навіть не будемо дивитися далеко за межами іншої області, а навіть у нас є проблеми в інших містах і по гарячому постачанню, і по вчасності опалення, по водопостачанню. Сьогодні у нас ці питання зняті, і це велика вдячність тим людям, які цим опікуються. Транспорт. Знаєте, скільки було нарікань на діяльність міської влади, що до Петровського не можна доїхати, тому що маленькі буси не підходять і так далі. Сьогодні ходить автобус «Двійка» і «Карус», який забезпечує належне обслуговування цих людей. Після виборів вже так стало, що просто готували цю програму не під вибори, а взагалі пішов 311 автобус по перевезенню пільгової категорії, в тому числі на Київ. Хай це маленький штришок, але це покращення обслуговування наших, в першу чергу, в даному випадку ветеранів, пенсіонерів і малозахищених категорій людей. Я тільки нагадаю про побутове обслуговування, що у нас мережа закладів, хай вони приватного, але вони відповідають тим потребам, які сьогодні ставлять наші жителі міста перед цією службою. Хочу нагадати, що в цьому році завдяки співпраці з обласною державною адміністрацією, з районною державною адміністрацією, тому що кошти йшли через область на район, потім в місто, ми змогли, можна сказати, знаєте, слово вперше наче недобре звучить, але за останні 3 роки змогли зробити більшу кількість доріг, тому що виділено все-таки, що значить отримати, наприклад, 2,5 мільйони грошей, да, і якщо його правильно використовувати, ці кошти, то ми зробили і в приватному секторі, і в селі Таценки, і по вулицях, ви це знаєте, але хочу нагадати, що це дійсно завдяки об'єднанню зусиль це зроблено. Знаємо проблему, дитсадок Дударик, будемо знаходити кошти, як його знову відновити. Там сьогодні ліцей, ви знаєте, там автошкола розташована, ми не змінили профіль, це навчальний заклад, але треба сьогодні, розуміємо, що не вистачає груп в дитячих дошкільних закладах. Ми будемо прикладати зусилля, щоб до 1 вересня якусь кількість груп вже обов'язково в цьому дитсадку відновити.
Ігор Рафальський, голова Обухівської РДА, зазначив, що всіма позитивними змінами в Обухові громада завдячує спільній співпраці всіх ланок влади.
І те, що влада своїм словом, своєю справою, конкретною роботою повинна це все створити для діяльності кожної людини, громадянина, особистості. Але саме головне, звучало у звіті міського голови, це те, що була узгоджена робота, була спільна праця.
Наприкінці збору на глядачів очікувала новорічна казка про водяника. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».